Всім привіт! Продовжую сьогодні знімати цього шківа варіатора, другу половину. Постояло воно ніч, нічого воно не пішло. І писали мені в коментарях, що знімали, не могли його зняти. Другі люди, не знаю, ще зараз попробую помучитися з ним. На сьогодні знову дощик. Попробую ще трошки, що воно, якщо його знімати, тому що цей підшипник потрібно міняти обов'язково. Якщо його знімати аж через цей вал, ну тут теж трошки є з чим погратися. Тому що якщо мені знімати туди підшипник, виймати сюди, в цю сторону, то він також нелегенько йде, його треба з цієї сторони бити. Тому не знаю. Ну, буду поки що буду пробувати. Мучився я, мучився, нічого не виходить. Взяв я, розрізав ось так підшипника і прокрутив його на валові. На валові він прокрутився і зараз виходить в цю сторону до лопастів цих. І потім, якщо він нам зараз вийде сюди, тут ще небагато залишилося, то що тут трошки товстіше, а тут далі йде е, тонкіше. І він зараз, якщо ми його сюди аж е, подвінемо сюди до самих лопастів, то тоді можна буде вдарити в ту сторону нормально цього шківа. Ну, надіюсь, що він вийде, або хоч побачу щось там. Тому що там ще всередині є шпонка, може він на шпонці трохи провернувся, чи щось, щось є йому. Так що зараз поки що він вже пішов підшипник, пішов він так непогано. Зараз я його буду добивати вже сюди, в цю сторону, до, до цих лопастів. Розрізав я підшипника верхню обойму. Воно вже звідси вийшло з цієї. І там ще кусок є. Що видно, так. О, там ще кусок є, однак один кусок вже вийшов. Подав сюди, отак до лопастів. Ну і зараз буду пробувати ось сюди бити. Е, я думаю, чого воно так. Тому що був загубився той болт шплінтовочний. Тут я бачу, ще є такі штопорні, ці такі кольця штопорні.
Вони мали би стопорити, щоб цей вал не, не йшов сюди. Але воно його все одно зірвало ці штопорні кольця з канавки і вал подало сюди. І він зараз заштопорився, тому що там з тої сторони діаметр менший, з цієї сторони діаметр більший. А можливо, воно йде і на конус. Зараз я... І він ще на шпонці, цей шків. Ну, зараз мені зручніше буде звідси з цієї сторони вдарити. Ну і буду бачити, чи, чи так, як я думаю, чи ні. Це я не міг зняти, але на це діло є болгарка. Якщо в ту сторону він також не піде, я його переріжу і не буду гратися з ним. Зараз поки що, поки що буду пробувати цей знімати шків. Потративши три години часу, але все-таки ми зняли цього шківа. Не знаю, зараз я подивлюся, можливо, що тут шпонка ширша, а можливо і ні. Можливо, воно так видно таке якесь за, закише. І я не розумію, навіщо там ось ці, тут є цей такий шайба ця, шплінтовочна шайба. Ось так, якщо видно. Отут шайба, я її. Зараз я. Ось тут така шайба. Ця. Чи як вона називається це? Тут ніде ніякої канавки немає. Навіщо вона тут, не знаю. Я ще подивлюся в каталог. Можливо, вона десь тут кладеться, з цієї сторони. І тут шліци впираються. Ну, не знаю, подивлюся ще. Угу. І що ж ви думаєте? І що я зараз побачив? Побачив я таку штуку, що ось тут цьому шківові є отвори з різьбами. І щоб його знімати, можна закручувати болти. Болти будуть впиратися в цей корпус, чи в ось ту металеву штуку, зараз я покажу. І не потрібно нічого. Ось ця штука була так тут закладена.
І воно би впиралось в цю металеву штуку і би стягувалося. Але це я побачив, коли вже я його сам зняв. А знімав я, е, закладав цей зйомник, і з цієї сторони я його стукав, підтягував, стукав, підтягував. І за три годинки по міліметру, по два, по три ми його зняли. А тут я бачу, що є такі, є такі отвори ось тут. Один і другий. Один напроти одного. Там є, ну, тут на камері, мабуть, не видно, там є різьба. І це для того воно й призначено. Ось тут один, другий. Але ми і так вже вибили. Ну ж тільки я не знаю, навіщо це кольцо. Це одне більше, грубше таке, і ще тут було тоньше. Ну, зараз я попробую вибивати корпус підшипника внутрішньої цієї обойми сюди. Якщо не буде, то є болгарка. І на сьогодні, мабуть, буду закінчувати. Ну, зараз попробую вибити, тоді буде видно. Хотів я виняти це штопорне це кільце, щоб зняти обойму, і воно все-таки знайшло своє місце. Тут є все-таки така канавка невелика. Але я не знаю, чи воно вже її так зашліфувало, ту канавку, але вона там, що видно, дуже-дуже мілка. Значить, воно тут мало, мало бути. А обойму цю я не можу вибити. Ну, зараз поможе нам болгарка. Витягнув я цю шпонку. Вона тут заходить вільно. Вона не широка, не розбита, не закушена ніде, все нормально. Я думав, що щось з шпонкою, але все нормально. Але подивіться на цей вал. Він такий трошки чорний. Ось тут в мене це йде. О, зараз я. Йде е, шплінтовочний болт. Це таке гніздо. І тут цей вал такий чорний, йому потрібно буде чуть-чуть наждачкою шліфанути, тому воно і таке. Ну, я бачу, тут він вже цей вал пошкальований. І це не я не перший його бачу знімав, цей шків. Тут бачу і болгаркою різано, тому що це, це не моя різь, я не, тут не порізав. І ось все. Я ось так різав.
Цей обойму. І тут, якщо видно, ось тут якась є канавка на то кільце. Ну, я не знаю, я ще подивлюся в каталозі, чи вона є там, то кільце, чи немає. І так само я ось тут подивився на шківові. Канавка нормально, все, шпонка заходить тугенько, правда, але все нормально. Ну, я думаю, назад я трошки шліфану і воно піде краще. Відео вийшло таке не дуже довге, а робота робилася довговато. Як три години потрачено було на те, щоб тільки вибити цього шківа. На цьому буду закінчувати своє відео. Зараз може ще щось ще буду крутити, не знаю. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре. Що я ще хочу додати до цього відео, ось я думав, тому що коли я пробував вибити підшипник з цього корпуса, я не міг його вибити. Я розрізав корпус і так я його вийняв. А виявляється, яка тут хитрість. Ось тут є такий потай, якщо видно. Одної сторони і з іншої сторони. І як воно виймається. Коли береться підшипник, ось так, він не зайде. Коли ми кладемо його на ці потаї, він спокійно туди заходить і там провертається і стає на своє місце. О. Стає на своє місце там. Тому що так його закласти не можна. О, так він впирається. А якщо так, він заходить туди. Раз він сюди провалився і тут провернувся. Ну, одною рукою, о. І тут провернувся, і він вже в корпусі. Тому якщо хтось буде виймати, то буде знати, що ось так можна вийняти підшипник. Ось так я його вийняти не можу. О, він не можна вийняти. Но коли я його зараз прокручу на той раз і вийнявся. На ці о, такі потаї там є. Ну, на цьому все.